Мене звати Олександра, я працюю в мистецькому арсеналі у відділі зв'язків з громадськістю та пресою. Якщо простіше, то у відділі комунікацій. Разом з колегами з нашого відділу ми робимо так, щоб про наші виставки, проекти, фестивалі дізнавалися потенційні відвідувачі та відвідувачки. Комунікаційники культурних інституцій мають багато напрямків роботи. Це і комунікації внутрішні, і публічні комунікації з потенційними аудиторіями. Тобто це люди, які управляють контентом, розповсюджують його, поширюють, рекламують, ну і, звісно, аналізують та роблять певні висновки. На прикладі мистецького арсеналу ми зараз поговоримо про основні напрямки роботи, яку, власне, роблять комунікаційники культурних інституцій. Комунікаційники мистецького арсеналу мають кілька напрямків роботи, починаючи від створення комунікаційних кампаній і стратегій до роботи з нашими соціальними мережами. Тобто це і написання прес-релізів, і робота з українськими та міжнародними медіа, публікація інформації на наших сайтах і розповсюдження дописів, реклами, промоційних відео, освітніх відео на наших соціальних мережах та ютуб-каналі Мистецького арсеналу. Ну і, звісно, робота, в принципі, мабуть, з усіма відділами, які працюють у мистецькому арсеналі. Ця робота охоплює не тільки публічні комунікації, власне, мистецького арсеналу, а й роботу з іншими відділами і делегування певних задач цим відділам або підрядникам, які з нами працюють. Якщо нам треба почати комунікацію певної виставки або проєкту, ми обов'язково працюємо з відділом дизайну, які розробляють айдентику цього проєкту, погоджують її з кураторами, менеджерами, взагалі з усією командою, яка працює над проєктом. І, відповідно, ми далі працюємо з дизайнерами, які готують нам зображення, створені в, відповідно до цієї айдентики, і вони замовляються нашим відділом для того, щоб комунікувати в наших соціальних мережах, на сайті, усюди про, про цю виставку з відповідними візуальними елементами. Також варто сказати, що робота комунікаційників, вона постійна, вона постійно триває і, в принципі, ніколи немає часу, коли би ми не думали про комунікації, які є нашою публічною роботою мистецького арсеналу. Незважаючи на кризові часи і часи повномасштабної війни в Україні, Mystetskyi arsenal провадить публічну комунікацію. Перший день повномасштабного вторгнення ми опублікували звернення, звернення від колег Мистецького арсеналу. І це звернення було поширено не тільки на наших каналах комунікації, але також було дуже підтримано колегами з різних інституцій, партнерами міжнародними, і воно поширювалося і поширювалося навіть до літа дві тисячі двадцять другого року. У часи постійних відключень електроенергії ми теж постійно маємо бути на зв'язку. І на прикладі виставки, яку ми відкрили у листопаді двадцять другого року «Серце землі», можу розповісти, як наша робота трошечки переформатувалася. Ми зрозуміли, що ми маємо бути не просто постійно на зв'язку, а зробити так, щоб хтось із колег обов'язково був на місці і міг повідомити про, наприклад, екстрене відключення світла. Тобто комунікаційний відділ має дуже швидко і оперативно отримати інформацію про ситуацію, яка склалася, про яку треба повідомити відвідувачам, які от-от мали би прийти на виставку. Тобто ми зрозуміли, що нам треба дуже швидко цю інформацію отримати, і має бути також людина, яка матиме стабільний зв'язок, стабільний інтернет, щоб цю інформацію швидко оприлюднити. Тобто з відділом комунікацій, з усіма відділами, які працюють відповідно в просторі виставки, ми постійно маємо бути на зв'язку, телефонувати у разі чого і цю всю інформацію досить оперативно публікувати. Отже, як ми працюємо, так і які інструменти використовуємо? У своїй комунікаційній діяльності ми послуговуємося головною метою комунікаційної політики, тобто послідовним формуванням та поліпшенням репутації мистецького арсеналу як однієї з найбільших культурних інституцій України, широким інформуванням суспільства про власне діяльність мистецького арсеналу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був затверджений такий внутрішній документ «Комунікаційна політика мистецького арсеналу», і він визначає основні методи роботи з власне комунікаціями, головних спікерів, головні задачі комунікацій, тобто основні моменти, з якими працюють комунікаційники. До кожного великого проекту, фестивалю, виставки ми обов'язково розробляємо комунікаційну стратегію. У мистецькому арсеналі є хороша практика, коли колег з комунікаційного відділу запрошують на наради з кураторами, координаторами майбутнього проєкту. І таким чином ми одразу можемо зрозуміти головні ідеї, тези, основну ідею виставки або проєкту і вже готуватися до створення комунікаційних планів, до створення комунікаційних кампаній, продумувати різні комунікаційні рішення, думати про те, якими каналами поширення інформації ми будемо користуватися найбільше. Такі наради внутрішні допомагають підготуватися до майбутнього проєкту і тримати у фокусі головні його ідеї. Комунікаційна стратегія визначає основну мету, цільові аудиторії, теги, ключові повідомлення основних спікерів проєкту. Це такий документ, який є ґрунтом, на який спираються всі комунікації відповідного проєкту. Кожен проєкт має таймлайн, тобто план підготовки та реалізації. І в основному цей таймлайн, він є рамковим, тобто таким загальним, на яким можна спиратися і виходити з нього, формуючи власне комунікаційний план кожного окремого проєкту. На основі цього плану та комунікаційної, комунікаційної стратегії складається детальний комунікаційний план з датами, з ключовими повідомленнями і так далі. Головне, треба розуміти, що у процесі реалізації проєкту комунікаційний план, він може коригуватися і він має, в принципі, коригуватися відповідно до того, що відбувається навколо, як розвивається проєкт. Аналізуються усі комунікаційні моменти, робляться висновки, і ми можемо зрозуміти, як підсилити комунікацію, для яких аудиторій її підсилити, можливо, потрібна додаткова реклама. Ці всі такі документи або таблички, які ми складаємо внутрішні, вони допомагають нам в роботі щоденній, і ми можемо завдяки ним аналізувати нашу діяльність і підкориговувати, власне, наші дії. Наприклад, комунікаційна стратегія виставки «Відбиток» коригувалася відповідно до змін і умов, в яких ми на той час опинилися. Виставка мала відкритися у березні дві тисячі двадцятого року. Відповідно, поширення пандемії змусило нас переорієнтувати наші комунікаційні плани щодо цієї виставки. І виставка не відкрилася вдруге в червні цього ж року, але під час карантину ми підготували відвідувачів до відкриття, власне, цієї виставки, розповідали багато про її наповнення, відзняли певну кількість відео в студіях, графічних майстернях з сучасними українськими графіками, які розповідали про різні техніки, які будуть представлені, власне, на цій виставці. Ці відео ми розповсюдили на YouTube-каналі, а також вони стали частиною експозиції цієї виставки. Окрім цього, під час карантину, поки виставка два рази була демонтована, ми разом з кураторками підготували такий дороговказ. Це була така стаття, кураторський текст, більш розширений, який готував, власне, відвідувачів виставки до того, що вони зможуть побачити і які техніки їх можуть зацікавити. Тобто розповідали більше про проект, який все ж от-от мав відбутися. Взагалі варто додати, що за останні роки ми підготували, відзняли і опублікували дуже велику кількість відео звичних для нас форматів, таких як короткі промоційні відео до кожного з проєктів, записи публічних дискусій, записи якихось освітніх проєктів. Але також були опубліковані кілька музичних альбомів, фокстроти і українські пісні любові та ненависті. Велика частина роботи відбувається також і з фото. Кожен проект ми фотографуємо під час монтажу виставки, під час її відкриття, також під час різноманітних освітніх подій і проєктів. І, відповідно, маємо великий архів відео та фото, яким ми користуємося в нашій щоденній роботі. Далі я хотіла би розказати про основні канали комунікації, якими ми користуємося в нашій щоденній роботі і за які відповідає, власне, відділ комунікації Мистецького арсеналу. Серед основних каналів комунікацій, за якими відповідаємо, є сайт Мистецького арсеналу та щорічного проекту Міжнародного фестивалю «Книжковий арсенал», також усі наші сторінки в соціальних мережах, на Фейсбуці, в Інстаграмі та в Лінкедіні. Також ми маємо власний ютуб-канал, на якому розповсюджуємо, поширюємо відзняті відео. Також ми використовуємо розсилки електронною поштою про всі наші проекти. Ці розсилки ми відправляємо як в українські медіа, так і для відвідувачів, які залишили свої електронні адреси, щоб отримувати від нас новини. Також таким каналом, який ми щоразу використовуємо під час реалізації наших проєктів, є друковані банери при вході до Мистецького арсеналу. До повномасштабної війни в Україні комунікація Мистецького арсеналу була диверсифікована. Та й, в принципі, до початку дві тисячі двадцятого року, до пандемії ковіду, вона теж була диверсифікованою. Це могла бути і зовнішня реклама в місті, і реклама в кінотеатрах, і реклама на радіо, в друкованих медіа українських. Проте наразі ми використовуємо в основному Канали комунікації, якими ми керуємо, тобто за які відповідає, власне, відділ комунікації Мистецького арсеналу, і в основному поширюємо всю інформацію про наші проекти в наших соціальних мережах, на наших сайтах, які є основними, власне, цими каналами комунікаціями, через які ми спілкуємося з відвідувачами та відвідувачками, а також з медіа. Велику роботу ми приділяємо роботі, власне, з журналістами. До кожного проекту, виставки, власне, ми готуємося і створюємо умови для того, щоб журналісти і журналістки могли першими побачити виставку, могли взяти коментарі в кураторів і кураторок, дізнатися про головні меседжі. І також надаємо фотографії та відео, які вони можуть використати у своїх публікаціях. Робота з медіа є постійною, вона є дуже цінною підтримкою всіх наших проєктів, і тому ми створюємо всі умови для того, щоб журналісти і журналістки могли якомога більше побачити і зрозуміти про наші проекти чи виставки. Запрошуємо на прес-тури до відкриття виставки, завжди даємо коментарі, відео або на радіо тощо. Тобто проводимо постійну комунікацію з представниками і представницями медіа. У дві тисячі двадцять другому році значну увагу почали приділяти міжнародні медіа, українській культурі і українській спадщині, власне, музеям, галереям і усім культурним інституціям. І тому ми маємо дуже багато спілкування, роботи, комунікації з представниками міжнародних медіа, які дуже часто приїжджають наразі в Київ, в Україну і хочуть на власні очі побачити колекції українських музеїв, побачити всі проекти, які зараз тут відбуваються, і зафіксувати і розповісти про це власне світові, міжнародній аудиторії. У нашому відділі працює наразі чотири людини, і всі ми завжди на зв'язку і можемо розподілити всі задачі, за які відповідаємо, між собою. Також у відділі є людина, яка займається фото- і відеофіксацією у всіх наших проєктів, а також створює цей архів фото та відео, яке ми щодня, в принципі, використовуємо в публічних комунікаціях на всіх наших каналах. Комунікаційна робота розподілена між нами усіма, але також важливо, що кожна з комунікаційних менеджерів може підхопити ту чи іншу Задачу, тому що ми всі працюємо як один злагоджений організм і маємо знати про кожну стратегію кожного з проєктів, з якими ми працюємо. Отже, основні моменти, про які завжди варто пам'ятати. Відділ комунікацій відповідає за усю публічну комунікацію інституції. Комунікаційна діяльність вся загалом має бути плановою, організованою, і вона обов'язково має відповідати цілям культурної інституції. Як і будь-який вид діяльності, комунікаційна діяльність обов'язково має бути проаналізована для того, щоб усі майбутні проекти отримали якнайкращий комунікаційний вплив.